Студенти першого року денної форми навчання освітньої програми «Міжнародна економіка» відвідали Музей історії НУБіП України. Експозиція музею поетапно розкриває історію становлення та розвитку флагмана аграрної освіти України Національного університету біоресурсів і природокористування України. Музей складається з трьох відділів. Перший присвячено становленню сільського господарства на території України та історії становлення майбутнього передового аграрного університету. Наступний відділ присвячений Другій світовій війні та АТО, а третій – періоду відновлення голосіївських інститутів, утворенню У С Г А, підписання перших міжнародних угод, культурно-масовому життю студентів, сучасній діяльності Ен Ен І та факультетів НУБіП України, показаний у світлинах, історичних документах і речах.